Усміхнемось всім довкола, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день до нас привітним буде. Малята, подивіться, хто до нас сьогодні завітав у гості. Так, це ведмедик. Давайте привітаємось. Доброго ранку, ведмедику.
Доброго ранку, дітки.
Ведмедик, ти чомусь засмучений. Може, ми тобі чимось допомогти?
Так, я справді засмучений, прокинувся вранці і забув привітатися з мамою і татом, бо забув усі вічливі слова. Можливо, ви допоможете мені їх згадати.
Дітки, давайте допоможемо ведмедику. Послухайте уважно віршик та запам'ятовуйте всі вічливі слова. Якщо настав світанок, вітайся. Добрий ранок! А ще так вітайся, малеча, як стемніло. Добрий вечір. Без друзів сумно виглядає світ. Як їх зустрінеш, то скажи «Привіт!». Як висловити хочеш ти подяку, промовити потрібно. Щиро дякую. Це не жарт і це не казка. Як просиш щось, кажи «Будь ласка». Образив кого ненароком, ти бач, йому не соромся сказати «Вибач». Як йдеш вже, має значення сказати «До побачення». Давайте повторимо вічливі слова, які ми щойно пригадали, і зберемо квітку вічливості. І так, перша пелюстка – добрий ранок. Добрий вечір. Привіт. Щиро дякую. Будь ласка. Вибач. До побачення. А також є такі вічливі слова, як добрий день, добраніч, спасибі, смачного, будьте здорові та ще багато інших слів.
Яка гарна квіточка вийшла, квіточка вічливості. Дякую вам. Я запам'ятаю ці вічливі, чудові, чарівні слова. А мені вже час. До побачення, малята.
Вічливих слів не одне і не два. Знай і пам'ятайте ці чудові слова. До побачення, ведмедику. Дітки, а щоб краще запам'ятати вічливі слова, ми з вами зробимо чарівну квітку вічливості.
Тож для роботи нам потрібно великий червоний квадрат, два зелених кружечка, один жовтий, клей, ножиці. Тож починаємо. Ось яка гарна квітка вічливості в нас вийшла. Сподіваюсь, дітки, ви зрозуміли, що потрібно бути вічливими, вихованими, привітними, чемними. І в майбутньому ви залишитесь такими ж. Я вам щиро дякую. До побачення, до нових зустрічей!